Кожна наша реакція, кожен необдуманий порив, кожна емоційна спалах – це не просто мить слабкості, а втрата частки нашої внутрішньої сили. Уявіть собі душу, що подібна до озера. Коли камінь падає на його поверхню, брижі розходяться, спотворюючи ясність глибин. Так і ми, дозволяючи зовнішнім подразникам керувати нами, втрачаємо зв'язок із тим, що є справжнім у нас самих. Карл Юнг, мислитель, який занурювався в таємниці людської психіки, вчив, що кожна бурхлива реакція – це відображення не зовнішнього світу, а наших внутрішніх конфліктів. Тінь, як називав її Юнг, це та частина нас, яку ми ховаємо, але яка проявляється в кожному моменті втрати контролю. Чи відчували ви коли-небудь, як гнів чи образа раптово вириваються назовні, ніби проти вашої волі? Це тінь шепоче, нагадуючи, що всередині вас є невідкриті території, які чекають на дослідження. Світ навколо нас подібний до бурхливого океану, де кожен намагається привернути увагу, довести свою правоту, отримати визнання. Але що, якби ми навчилися бути подібними до скелі, що стоїть непохитно серед хвиль? Юнг вірив, що справжня сила народжується не в боротьбі із зовнішніми бурями, а в умінні зберігати внутрішній спокій. Це не означає придушення емоцій чи відсторонення від світу. Навпаки, це свідомий вибір – спрямовувати свою енергію туди, де вона справді потрібна. Українська душа, сповнена глибини й чутливості, часто прагне гармонії, але втрачається в спробах догодити іншим, забуваючи про власну цінність. Ми звикли віддавати себе родині, друзям, суспільству, але чи завжди це наповнює нас? Юнг наголошував, нерозв'язані внутрішні конфлікти стають ланцюгами, що тримають нас у полоні зовнішніх очікувань. Спробуйте уявити момент, коли хтось кидає у ваш бік провокацію – слово, погляд, жест. Ваш перший порив – відповісти, захиститися, довести. Але що, якщо замість цього зробити паузу? Глибокий вдих, мить тиші і запитання до себе. Чи варта ця ситуація моєї енергії? Ця проста практика, яку Юнг називав самоспостереженням, відкриває двері до трансформації. Вона дозволяє нам відійти від ролі маріонетки, яку смикають за нитки чужі слова чи дії, і стати спостерігачем власного життя. Це як дивитися на театральну виставу, де ви не актор, а той, хто бачить увесь задум режисера.
У цій позиції народжується свобода. Свобода обирати, реагувати чи залишатися спокійним, діяти чи відпускати. Українська культура вчить нас цінувати душевність, але часто ми плутаємо її з потребою завжди бути відкритими, доступними, готовими пожертвувати собою. Юнг пропонував інший шлях – шлях індивідуації, де ми не втрачаємо зв'язок із іншими, але вчимося ставити себе в центр власного життя. Це не егоїзм, а необхідність. Лише наповнивши власну чашу, ми можемо ділитися з іншими. Уявіть дерево, що скидає листя восени, не тому, що воно слабке, а тому, що готується до нового циклу життя. Так і ми, відпускаючи те, що нас обтяжує, старі образи, токсичні зв'язки, нав'язані ролі, створюємо простір для переродження. Чи замислювалися ви, що саме у вашій душі чекає на звільнення? Тінь за Юнгом – це не ворог, а провідник. Вона ховає наші страхи, але також і наші найглибші потенціали. Кожна ситуація, що викликає в нас дискомфорт, є запрошенням зазирнути в цю темряву. Наприклад, коли ми відчуваємо заздрість чи роздратування, це не просто слабкість, а сигнал. Десь усередині є нереалізована мрія, прихована потреба. Юнг вчив, що робота з тінню – це не боротьба, а діалог. Уявіть, що ви сідаєте за стіл із цією частиною себе. Що вона хоче сказати? Які рани вона приховує? УкраїнськаДуша з її чутливістю до болю і прагненням до сенсу особливо відкрита до такого діалогу. Ми звикли шукати відповіді в сімейних традиціях, у зв'язку з рідними, але Юнг нагадує, справжні відповіді лежать у глибинах нашого несвідомого. КолективнеНесвідоме, ще одна ключова ідея Юнга, говорить про те, що ми всі пов'язані невидимими нитками, архетипами, які живуть у наших душах. Це універсальні образи – герой, мудрець, тінь. Вони проявляються в наших снах, у наших реакціях, у тому, як ми будуємо стосунки. Для українців, чия історія сповнена боротьби й стійкості, архетип героя особливо близький. Але Юнг застерігав: якщо ми зациклюємося лише на героїчній стороні, ігноруючи тінь, ми втрачаємо цілісність. Справжній герой не той, хто бореться із зовнішніми ворогами, а той, хто має сміливість зустрітися з власними демонами.
Це шлях до переродження, де ми не просто перемагаємо, а стаємо собою. Відпускання – це мистецтво, яке Юнг вважав ключем до трансформації. Ми часто тримаємося за минуле, за стосунки, за ролі, які давно перестали нас наповнювати. Це подібно до людини, що стоїть у темній кімнаті, тримаючись за старий стілець, бо він єдине знайоме. Але що, якщо відпустити його і піти до дверей? Українська душа з її глибокою прив'язаністю до сімейних цінностей іноді боїться цього кроку, сприймаючи його як зраду. Проте Юнг наголошував: відпускання – це не втрата, а звільнення. Це як ріка, що змінює русло, але не перестає бути собою. Кожне відпускання відкриває простір для нового, нових можливостей, нових сенсів, нового себе. Свідоме мовчання, про яке говорив Юнг, це ще один інструмент трансформації. У світі, де всі прагнуть бути почутими, мовчання стає силою. Це не просто відсутність слів, а спосіб заявити про свою присутність без потреби доводити щось. Уявіть себе в центрі емоційного шторму, навколо крики, звинувачення, вимоги, а ви спокійні, як озеро під першим снігом. Ваше мовчання, ваш погляд, ваша впевнена постава говорять більше, ніж тисяча слів. Для українців, які цінують щирість і душевність, це може здаватися незвичним. Але Юнг вчив, мовчання – це не відстороненість, а спосіб зберегти свою енергію для того, що справді має значення. Справжня недосяжність за Юнгом – це не холодність чи ізоляція, а внутрішня свобода. Це коли ви більше не танцюєте під чужу мелодію, не реагуєте на кожен подразник, не шукаєте схвалення. Це стан, коли ваша душа подібна до фортеці, відкрита для тих, хто поважає її кордони, але неприступна для тих, хто прагне її зруйнувати. Українська душа з її прагненням до гармонії і стійкості може знайти в цій ідеї глибокий відгук. Ми звикли боротися, вистояти, але Юнг пропонує інший шлях – не боротьбу, а спокійну впевненість у своїй цінності. Чи замислювалися ви, що саме утримує вас від того, щоб стати собою? Що ховається у вашій тіні, чекаючи на діалог? Юнг вірив, що кожна людина несе в собі потенціал до переродження. Це не швидкий шлях, не одномоментна зміна. Це щоденна практика, пауза перед реакцією, діалог із собою, відпускання того, що більше не служить.
Це як садівник, що обрізає сухі гілки, щоб дерево могло рости. Українська душа з її глибиною і чутливістю здатна на цю трансформацію. Ми знаємо, як вистояти в бурі, але Юнг нагадує: справжня сила – це вміти залишатися собою, навіть коли світ навколо вимагає іншого. Шлях до себе за Юнгом – це не про те, щоб стати ідеальним, а про те, щоб стати цілісним. Це про прийняття своєї тіні, своїх страхів, своїх мрій. Це про сміливість відпускати старе, щоб відкритися новому. Це про мовчання, яке говорить голосніше за слова, і про спокій, Хокінс, що сильніше за бурю. Українська душа з її прагненням до сенсу і гармонії може знайти в цих ідеях не просто філософію, а практичний шлях до внутрішньої свободи. Почніть із малого. Зробіть паузу, зазирніть у свою тінь, дозвольте собі відпустити. І тоді, як ріка, що знаходить нове русло, ви відкриєте простір для нового себе, сильнішого, вільнішого, справжнього.